Колись він ходив між живих, мудрість світу в книжках зберігав. Великий капелюх, як його символ, чаклунство таємниці відкривав.
Привіт, обрані нежиті! Якщо ви завжди хотіли отримати знання від найзагадковішого мага у світі Dark Souls та дізнатися, як завершити його шлях, то це відео саме для вас. Сьогодні я покажу, як пройти квест Великого Капелюха Лоґана, де його знайти, як допомогти йому і що чекає на вас у фіналі. Цей гайд допоможе вам не лише розкрити всі секрети Лоґана, а й отримати потужні заклинання та легендарний капелюх. Тож беріться за ваш каталізатор і вперед до пригод! І перше, що нам потрібно, це купити ключ.
А, ось ти де. Усе ще при своєму глузді. Тоді давай, не будь скрягою. Щира дяка.
Далі ми звільняємо Ґріґґса і розмовляємо з ним. Після розмови він відправиться в храм вогню.
Хто-небудь, хто-небудь, хто завгодно. Допоможіть! Відчиніть двері. Трясця. Мені кінець. Як таке могло статися? Блискуче. Двері відчинені. Дякую. Я врятований. Я думав, що вже ніколи не втечу. Я Ґріґґс з Вінхейму. Навчаюся чародійству. Я дуже винен тобі за допомогу. Завдяки тобі я можу відновити свої мандри. О, привіт. Я в порядку. Я трішки відпочину і потім повернусь до вівтаря поєднання вогню. У мене є мої чародійства, і я буду обережніший наступного разу. Крім того, в мене є важливе завдання.
Розмовляємо з ним в храмі вогню.
О, привіт. Мені жаль, що ми зустрілися за таких компрометуючих обставин. Добре, хоч ніхто з нас не постраждав. До речі, чи не хочеш ти вивчити якісь чародійства? У тебе, безумовно, є талант, і, крім того, я тобі винен. Звісно, нам знадобляться якісь матеріали, але я радий навчити тебе елементарним закляттям. Тобі це цікаво? Розкішно, дуже добре. Я задоволений шансом хоч якось відплатити. Що ж, тоді давай починати. Чи доводилося тобі чути про великого капелюха Лоґана? Майстер Лоґан – неймовірний чаклун і мій вчитель. Ми обоє прийшли до цього краю вже невмирущими. Але одного дня він пішов, лишивши тільки записку. Напевно, він хотів, щоб я залишався в безпеці. Але з чим це мене залишає? Я присвятив себе чаклунствам. Але майстрові Логану я не знадобився. А, так, записка, що залишив майстер Лоґан. В ній було тільки те, що він хоче дістатися Анору Лондо через фортецю Сена. Я можу тільки здогадуватися, що він шукає королівські архіви. Бо майстер Лоґан невгамовний шукач істини. Мудрість – це круто, все інше – це не круто. Коли його прокляло, він такий «Ану, мов Анор Лондо, оє». Я тільки бажаю, щоб в мене було стільки сміливості.
Далі нам потрібно дістати ключ від клітки Лоґана, або якщо ви на початку взяли відмичку, то вона теж підійде.
Для того, щоб дістатись до Логана, треба спочатку пробити дірку в стіні. Звільняємо його за допомогою ключа або відмички, і після того він піде в храм вогню.
Ммм, ти здаєшся досить тямущим. Рідкісне явище в ці часи. Я Лоґан. Я трішки у заперті, як ти можеш бачити. В мене є гарна ідея. Може, звільниш мене? Я старий і з порожніми руками, але я можу відплатити тобі своїми знаннями і чаклунством. Це місце плавить мій мозок. Бездіяльність так пригнічує. О, небеса! Дякую тобі! Я визволений. І я б дуже хотів продовжити свою мандрівку. Але мені треба занотувати кілька речей, і я винен тобі послугу. Я повернуся до вівтаря поєднання вогню. Поговори зі мною там, щоб я міг поділитися своїм чаклунством. О, привіт! Не зважай на мене, йди собі далі. Я приєднаюся пізніше. Ха-ха, зі мною все буде добре, молодь.
О, вітаю знов. Я чекав, щоб сказати тобі. Майстер Лоґан повернувся. І він каже, що це завдяки тобі. Що ж, тепер ми вдвох тобі винні. Щиро тобі дякую. Він ось там. Іди і поговори з ним. Ось і ти. Я на тебе чекав. Як і обіцяв, я поділюся своїми чаклунствами. Ніяких результатів, га? Що ж, шлях чаклунств – це довга і тяжка дорога. Іди нею поволі. Вітаю! Ти навчаєшся справді дуже старанно. Я цілком розумію, навчання воно надихає.
Також починаємо скуповувати у нього всі закляття. Це потрібно для того, щоб потім виконати до кінця його квест.
Я лишуся тут на деякий час. Говори зі мною знов, щоб збільшити свої знання. О, привіт. Я ціную твою увагу, але тобі справді треба поговорити з майстром Логаном. Це безсумнівно тобі корисніше. Вже користувалися чаклунствами Логана. Хвилююче, чи не так? І як він це бачить, богів нема, нема трансцендентності, тільки істина. І Лоґан хоче її з'ясувати. Ця єретична методологія дозволила Логанові просунути чаклунство до такого високого рівня. Словом, він герой, незважаючи на жахливі чутки. Час покаже. Історичні літописи будуть безпристрасні.
Після того, як поставимо тазик на пеньок, треба поговорити знову з Логаном в храмі вогню.
Вітаю! Що в тебе відбувалось? Я думав, може, тебе вже спустошено. Отже, ти тут, аби продовжити своє вивчання чаклунства? Ти вже збираєшся. Я теж скоро піду. Невмирущий чи ні, я не залишуся тут назавжди. У тебе великий потенціал. Дивись, не помри марно. Ти вже збираєшся.
І так, Лоґан знову потрапляє в пастку. Забираємо ключ і знову його випускаємо.
Вітаю знов. Яка несподівана зустріч. На жаль, я знову ув'язнений. Напевне, що ти не можеш влаштувати мені втечу. Архіви, така скарбниця знань, такі близькі, але такі недосяжні. Ця думка мене так ображає, я просто помираю. Як той, хто вивчає мистецтво, ти розумієш мене, так? Вітаю знов. Яка несподівана зустріч. На жаль, я знову ув'яз... Я... О, щиро тобі дякую. Я врятований. Це вже двічі. Я мушу обов'язково тобі відплатити. І я відвідаю архіви. Якщо я віднайду якісь нові чари, я розділю їх з тобою. Приготуйся бути враженим незупинним маршем чаклунства. Привіт. Не зважай на мене. Іди собі. Я невдовзі вирушу. Я хочу занотувати свої плани перед тим, як відвідую архіви.
Після того, як Лоґан пішов, розмовляємо з Ґріґґсом в храмі вогню. Він теж вирішить пойти за Логаном. Але Dark Fantasy не було б Dark Fantasy, якби тут був щасливий кінець.
О, ось ти де. Про всяк випадок кажу. Майстер Лоґан знов пішов сам по собі. Здається, що він все ще рішуче шукає славетні королівські архіви в Анор Лондо. Я збираюся його шукати. Тільки, перш ніж я піду, є дещо, що я хочу зробити. Бач, майстер Лоґан полишив більшість своїх книжок. З ними я можу навчити тебе чаклунствам Лоґана. Твоя допомога була неоціненна. Перш ніж я піду в цю подорож, я навчу тебе всього, що вміє Лоґан.
Далі Ґріґґса ми можемо зустріти в фортеці Сен. Це буде наша остання з ним зустріч. Купуємо всі спейли.
Вітаю, я на тебе чекав. Це місце справді захоплююче, навіть більше, ніж я очікував. Як обіцяно, я розділю нові чаклунства з тобою. І секрет безсмертя Сіта. Повертайся. Знання тут безкінечні. Я їх поглину і потім розділю з тобою.
Після того, як ми все скупимо, у Лоґана потече капелюх.
Ти хто? Тримайся далі, тримайся далі від моєї роботи. Прокляття на тебе! Як ти можеш мене турбувати? Ти хто? Тримай.
Після перемоги над Сітом Лоґан переміститься на перше місце зустрічі з Сітом. А на місці, де він був до того, буде скриня з його манатками. Ну що ж, на цьому поки що все. З вами був ШквалЛ. Підписуємось на канал, ставимо пальці. Всім удачі і міцного здоров'я!